Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні прихильники футболу. Українська асоціація футболу пропонує вашій увазі пряму трансляцію поєдинку турніру розвитку УЄФА, який стартує сьогодні у Португалії. Збірна України та збірна Греції зіграють у матчі відкриття. Команди 2011 року народження зараз викликані до збірної України. Іде навіс, але дуже легко. Але простріл не проходить до штрафного майданчика. Ось відбір знову. Ось як почало це налагоджувалося, який гол забиває збірна України. Ось так несподівано. І між вухами Василіос Куфополос пропускає удар здалеку. Хороший постріл вдався нашому футболісту.
Goal to Ukraine, the number 11, Drozd Nikita. Gol da Ucrânia com o número 11, Drozd Nikita.
І Микита Дрозд стає автором цього м'яча. Небезпечний момент. І положення поза грою було. Вдалося розкрити правий фланг. І тепер же адресат ліворуч. Саме туди іде передача. Звідси можна бити удар по воротах. Засильна передача вперед. Однак можна наздогнати м'яч. Футболіст збірної України, він це робить. Хитає суперника вже до штрафного майданчика. Входить подача! І ледь не дострибнув до м'яча його партнер. Ще один удар відбиває Куфополос. Заморський демонструє свою техніку. Заморський віддає праворуч. Хороша атака, удар головою. Вище воріт м'яч летить. Це було добре у цій атаці, хоча в парі епізодів вже здавалося, що Заморський м'яч перетримав і зараз ось-ось його відберуть. Однак, як приклеїв він його до своєї ноги, протягнув далі в центр, віддав праворуч, і звідти вже прилетіла хороша подача. У центр ще один момент у збірної України, добивання і гол! Це 2-0. Так, вказує арбітр на центр поля. 38-ма хвилина поєдинку. Здається, Іван Нагаєць забиває, якщо я не помиляюсь.
Score Ukraine with number 8, Nahayats Ivan.
Так, представник Борусії Мюнхенгладбах упіймав разом з партнерами ось на такому розіграші греків.
Gol da Ucrânia com o número 8, Nahayats Ivan.
Тут було перехоплення, забивали у цьому поєдинку. Замість Микити Бонюка грає під 18-м номером Арсеній Семенченко, гравець донецького «Шахтаря», і 20-й номер Артем Заморський. Володимир Самборський, головний тренер збірної України, зараз рятує свою команду флангами. Гостренько виходило.
Були ще моменти, а зараз дуже так недбало і, на мій погляд, якщо я не помиляюсь у визначенні саме винуватця у лапках цієї ситуації, це не дивно, адже рух у чемпіонаті України майже не має спротиву. У цій віковій категорії, а зараз збірна України третій м'яч забиває у ворота команди Греції. І 3-0 стає рахунок на 53-й хвилині. Усі вітають Арсенія Семенченка. Джокер збірної України вийшов на заміну.
Gol da seleção ucraniana, com o número 18, Semenchenko Arseni. It's goal for Ukraine, number 18, Semenchenko Arseni.
Це він завдавав того удару, який відбив Куфополос, півзахисник ПАОКа. Навіс, виходить Варивода, дотягується до м'яча, трохи його він загубив із поля зору і проштовхують м'яч у ворота збірної України. Наші суперники таке досягають свого, ось те, про що ми казали, ця риса, ось тиск саме призвів до взяття воріт збірної України.
Gol da Grécia com o número 5. Goal for Greece, number 5, Itsokos Georgios.
Нова спроба греків провести атаку. І знову лівим флангом Папагеоргопулос обігрався із Какалісом. Подача, хороша подача, на яку не дуже зручно було виходити Вариводі. Ну а тут пенальті. Тут пенальті. І проти нього Олександр Варивода. Варивода бере цей м'яч і ловить його, фіксує намертво.
7, Volin Alexander and
Дуже важливий сейф робить. Удар якраз низом. І на цьому все. Арбітр фіксує перемогу збірної України 3-1 над командою Греції.
Final score, congratulations to both teams.
З виграшу, з хорошого результату, з хорошого настрою наша команда стартує на турнірі розвитку в Португалії.
Final score, Greece 1 and Ukraine 2. Resultado final.
Разом з вами був Вадим Тахтерін. На все добре, до нових зустрічей.